Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Трошки раніше, може тиждень, півтора тому, я записав відео про екзорцизм. Багато людей писало, почало писати, що казочки, що ви там вірите. Знаєте, воно є як є. Біблія підтверджує одержимість людей, вигнання бісів і тому подібне, так, магію різну. Я не збираюся тут доказувати щось, переконувати. Воно є як є. Ви хочете — приймайте, хочете — не приймайте. Наступне. В тому, під тим відео одна пані порекомендувала мені подивитися одне інтерв'ю з монахинею. Вона називається Матушка Євр... Єфросинія Матвєєва. Вона є православна монахиня Єрусалимської церкви. Отже, вона дає інтерв'ю. В Гуглі ви можете собі то знайти, дуже легко все знайти, вписуєте ім'я, дуже багато відео є. Я вибрав найдовше, послухав. Чудесний досвід. Рекомендую всім послухати. Правда, це по-російськи, на жаль, але досвід чудесний. Отже, вона розказує, що коли вона була молодою, як вона була молодою, як вона продала душу дияволу. Ось так. Отже, вона народилася десь там в Росії, батьки комуністи, тато працює якимось там директором заводу. Я так розумію, гроші в них були навіть на той час і ту ситуацію, в якій вони жили, так? Могли дозволити собі багато чого. Дівчина, ота монахиня, вона мала дуже гарну схильність до музики, гарно співала. Вона розказує, що там батьки її не розуміли. Тут вона вирішує лишати Росію і їхати, вчити, вчитися десь за кордон, каже, Швейцарію, ще десь там, і писати музику. Вона хоче бути, працювати в естраді, виступати. І от мама, ну бувши е, комуністкою, так, каже, тобі треба охреститися, а їй вісімнадцять років на той час. Охреститися, бо ти лишаєш країну, це ніби як оберіг. Бачите, яке розуміння хрещення в тодішніх людей, напевно, в більшості тих людей. Як якийсь от оберіг, от не дай Бог, може щось статися. Отже, вона лишає ніби країну, каже, давай охрестимо тебе. Її охрестили, каже, дали мені хрестик на груди. Я не розуміла, на що то хрещення, для чого воно потрібне, на що той хрестик, хто на тому хрестику є. Я тільки чула, що мене хрестять в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, що Бог називається Ісус Христос. Каже, все, це все, що я знала про християнство і що зі мною зробили.
Ось, вона їде за кордон. Я вже не пам'ятаю, які країни, якщо ви собі подивитеся, то точно дізнаєтеся. Але до якогось там друга в Швейцарію, вона з ним живе, вони записують якусь там пісні, музику, всякі диски. Їй має, ну, вона має всяких навіть там поклонників, каже, мені дарують квартири, ще щось, каже, я то нічого не хочу, я не хочу заміж, наша мені сім'я, наша мені ще щось, осідатися десь, я хочу бути відомою і їздити по світу співати. Це єдине моє, мій е, гол, як це сказати, моя ціль, та, перепрошую. Моя ціль в житті просто мати славу. І от вона каже, приходить якийсь там момент певний, коли вже музика є, диски є, вони отримують якийсь там контракт, щоб підписати і вже починати якось діяти та виступати. І тут, каже, вже дуже пізно вночі я читаю ті контракти з тим своїм другом, знайомим, співжителем, не знаю. Він каже, давай тако, йдемо вже спати, то вже дуже пізно, а завтра знову перечитаємо і тоді підпишемо. Каже, і тут я засинаю, я каже, ніби сплю і ніби не сплю. Я бачу видіння. Переді мною появляються такі величезні статки, гарний чоловік, по-королівському вдягнутий, весь в золоті, діаманти, рубіни, ну, все, знаєте. І вона йде перед ним, стає, і він її питається, каже їй, я чув, що ти хочеш бути відомою. Вона каже, та, хочу, хочу. І коли вона то сказала, що хочу, вона відчула, що він не просто так то питається. Тобто вона відчуває, що їй потрібно щось йому дати. Ось, це дуже просто. І питається його, ну а що я маю тобі дати? От ти мені дасиш славу. Він каже, все дуже просто. Каже, ти просто дай мені свою душу. Вона каже, душу? Просто душу? Каже, ти мені дасиш ті всі гроші, славу от зараз, в цей от моє життя, а я тобі просто душу. Він каже, так. Каже, забирай. Коли вона сказала до нього, до того сатани, забирай мою душу, далі що стається? Вона каже, що перед нею повстає величезна, сіро-чорна якась хмара, і вона починає її наповнювати, вона входить в неї. І з того всього жаху вона, вона каже, я починаю відчувати, що я вмираю. В сні, ну тобто в тому видінні, я починаю вмирати. Я з того всього просинаюся, і мені далі погано. Я вмираю просто.
Чую, що все, руки німіють. І я тут кричу до того, ну, хлопця, що я з ним жила, кажу, викликай швидку, бо я вмираю. Її забирають в лікарню. Лікарі кажуть, все перевіряють, всі показники є в нормі, але ми кажемо, ми її втрачаємо. Ми не знаємо чого. Ми її просто втрачаємо. І тут в тому всьому процесі помирання, так, от її одержимості, вона каже, я почала згадувати всяких різних богів. Каже, Бога мусульман, Аллаха, поможи мені, нічого не стається. До Будди мені згадалося, поможи мені, нічого не стається. До ще когось там, нічого не стається. І тут, каже, я намацую в себе на грудях отой хрестик, що мені дали при хрещенні. І мені згадується то ім'я Ісус Христос. І вона, каже, бере той хрестик і каже, Господи Ісусе Христе, спаси мене. І каже, в той момент, коли вона то сказала, ота чорна хмара, частина, вона виходить з неї, вона то бачить. Вона то, їй стає легше. Лікарі кажуть, їй стає легше. Ось, після того, як стало легше, вона розуміє, що щось з нею духовно не так. І до неї прийшла правильна думка. Знаєте, Бог її веде. Прийшла правильна думка, вона знайшла, ну, там за кордоном, десь православну церкву, пішла до священника і розказала йому цю всю ситуацію. І він порекомендував їй читати Євангеліє, молитися і десь їхати в якийсь там монастир до якогось там священника. Ну, на якийсь, напевно, екзорцизм. Я вже точно не пам'ятаю з того інтерв'ю. І вона каже, я зробила так, як той священник мені сказав. Я відкриваю вдома Євангелію, знайшла Біблію. Я торкаюся книжки, а вона каже мене, <clears throat> перепрошую, як током б'є. Я починаю слова читати з Євангелії, а з мене біси виходять. Каже, я відчуваю, як з мене виходять біси, коли я читаю святі слова з Євангелії. Я тут розумію, що той священник був правий, каже, я їду в монастир. Там їй священник говорить, е, тобі треба посповідатися повністю зі всіх гріхів, визнати всі гріхи, покаятися, прийняти святе причастя, каже, і тебе це полишить. І каже, і дає мені той священник, каже, такий ноутбук, е, такий записник, книжечку, там, де я записував, щоб я записувала собі свої гріхи. Каже, і вона списала чотири книжки. Чотири книжки гріхами своїми. Каже, я то все перечитувала перед ним. Коли я то зробила і покаялася з того всього, що я робила, каже, вона робила страшенні гріхи по молодості, так?
Каже, воно мене все звільнило. І далі я питаю, що мені далі робити? І священник їй порекомендував: їдь в якийсь там, там інакший монастир і стань монахинею. Ну, таку рекомендацію їй дав. Отже, в результаті вона стає тою монахинею. Вона зараз служить, їй, напевно, десь біля шістдесяти років. Та як я з інтерв'ю зрозумів, вона опікується е, дітьми в сиротинцях різних, так? Е, забезпечує їх різним всім, що треба, возить їх на Святу Землю також, показує, там був, був момент, що вони їхали разом. Отже так, бачите, від біснуватого до монахині. Ось як Бог діє в нашому житті. Надзвичайно цікавий досвід. Рекомендую всім послухати. Ще раз, монахиня, матушка Єфросинія Матвєєва. Ось так. Всім рекомендую. Всім гарного дня. Слава Ісусу Христу!